Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. От навиливав я приманок. Ті форми, що я робив. От такий мотильок. З хвостиками, це взагалі реалістичний. От чудово вийшло. Ну, треба обрізати, просто от понад боками не сильно проливається, не пристає, форми цементні. Це ж не медичного гіпсу. Були форми хороші, то виливалося, бо тут от дефектик, але це не буде на рибалку. Це оригінал, а це так вилилося. О. І це оригінал, а це така вилилась приманка. Оце просто пообрізати ножничками і все буде. А ці приманочки взагалі, оце оригінал. А оце тут такий вилив. І проливаю з кружечки. Тут оставалось силікон, поробив отакі хвостики. О, червоний. І от такі приманочки вийшли. Оці дуже чудові. З глітер, глітер видно. А ці різнокольорово вийшли. Просто проливаю одну кружечку раз, потім другу і все. І такі от твістерки вийшли. Оце оригінал. Магазини, а такі вийшли. І це не недолита просто. Ну, на щось піде. Хвостик нормально, не хватило силікона. І проливаю отак прості от форми. От ложку так в алюмінієву колишню зробив, щоб от ставлю, бо шприца нема. І прямо виливаю, то воно прямо ось таких кружечок. Тому що аби був шприц, то воно трошки краще проливалося, бо так проливається трохи погано. Ну нічого. Як кажуть, навчитися треба з чогось починати. Ну, ці взагалі файні рибки. Хвостики красні. Такі наполовину от по цвіта, глітер є. Ну, оригінал от лучше пролитий, тому що кращі форми. Ну, я ще не наскільки вмію, як воно там проливати, що не тільки учусь. Ну, мотильок мені взагалі сподобався. З хвостиками взагалі файний. І риби не треба. Краса риби потрібна, гра, колір і запах. Ну, добавляю атрактантик такий власного виробництва. Оце взагалі мотильок класний. Ну, тут їх багато є, і хвостики, що відірвалося. Ну, але воно піде. Всім добра, здоров'я, слава Богу.